Тема двогранний кут, кут між площинами. На одній грані гострого двогранного кута позначили точки А і Д. Рисунок 3721. Із точки А опустили перпендикуляри АБ і АС. АБ до ребра, ребро я позначив як пряма L, і на площину жовту, на півплощину. А із точки Д опустили перпендикуляри ДЕ на ребро на пряму L і на площину перпендикуляр ДФ. Так, позначу прямі кути. Так. Знайти відрізок ДЕ. Якщо АБ 21 см, АС 12 см і ДФ 20 см. Сполучу точки С та Б і F та Е. У нас утворилися два трикутники. Ці трикутники прямокутні, тому що пряма АС перпендикулярна до площини, значить вона перпендикулярна до будь-якої прямої цієї площини. Ну, зокрема до БЦ. Отже, ми маємо кут С 90 градусів. Трикутник АЦБ прямокутний. І аналогічні міркування дають нам стверджувати, що трикутник DFE прямокутний з прямим кутом F. Отже, ми маємо перпендикуляр, похилу і її проекцію. І тут так само перпендикуляр, похилу і її проекцію. Маємо пряму L, яка проходить через основу однієї похилої і через основу іншої похилої. Пригадуємо теорему про три перпендикуляри. Теорема про три перпендикуляри. Пряма на площині перпендикулярна до похилої є перпендикулярною до її проекції. Отже, ми маємо тут кут 90 градусів і тут так само. Отже, в точку Б проведено два перпендикуляри АБ і СБ, і в точку Е проведено два перпендикуляри ДЕ і ФЕ. Ці перпендикуляри, відповідно, належать граням двогранного кута. Отже, вони утворюють лінійний кут двогранного кута. У нас двогранний кут гострий.
Значить, кути АБЦ і ДЕФ рівні. Кут АБЦ дорівнює куту ДЕФ як лінійні кути одного і того ж двогранного кута. Тоді трикутники АБЦ і ДФЕ, вони подібні за двома кутами. Запишемо трикутник АБЦ подібний трикутнику ДЕФ за двома кутами. Є така ознака подібності трикутників. А у подібних трикутників відповідні сторони пропорційні. Отже, можемо скласти пропорцію. Катет 12 відноситься до катета 20, так як гіпотенуза 21 відноситься до гіпотенузи ДЕ, довжину якої і потрібно було знайти у задачі. Знайдіть відрізок ДЕ. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. 12 помножити на ДЕ дорівнює 21 помножити на 20. Звідси ДЕ дорівнює 20 на 21 множимо і ділимо на 12. Скорочуємо 21 і 12 на 3, у чисельнику 7, у знаменнику 4. І потім можна скоротити четвірку і 20. 1 і 5. 5 помножити на 7 – 35. Отже, відповідь 35 сантиметрів. Наступна задача додому. 37, 17. Тепер задача 37, 18. Основа рівнобічної трапеції 10 і 18 см, а бічна сторона 8. Знайдіть площу проекції даної трапеції на площину альфа, якщо кут між площиною трапеції та площиною альфа дорівнює 30 градусів. У цій задачі можна скористатися такою формулою. Площа проекції якоїсь фігури на площину дорівнює добутку площі цієї фігури на косинус кута між площиною проекції і площиною фігури. Нехай цей кут фі. У нашій задачі градусна міра фі 30 градусів. Отже, можна виконати планіметричний малюнок і знайти площу трапеції. І площу трапеції помножимо на косинус 30 градусів, будемо мати відповідь у задачі. Будемо мати площу проекції. Значить, будуємо трапецію рівнобічну. Нехай у нас основа 10 і основа 18. Так. А бічна сторона 8. Проводимо дві висоти. Чомусь пропадають у мене ці висоти. Тоді трикутники у нас рівні за катетом і гіпотенузою, прямокутні трикутники. Значить, інші катети в них теж рівні. І можна легко знайти довжину цього катета. Від 18 віднімаємо 10, 8 і ділимо на 2. Отже, вони, ці катети, по 4. За теоремою Піфагора знайдемо інший катет. Цей катет виступає висотою трапеції. А площа трапеції, тобто площа нашої фігури, це півсума основ на висоту. Зараз цю висоту ми знаходимо. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів у прямокутному трикутнику. Звідси 64 відняти 16, 48. Значить, висота корінь із 48, а 48 це 16 помножити на 3, значить 4 корінь з 3. Підставляємо сюди і обчислюємо. Площа фігури 10 додати 18, 28 ділимо на 2, 14 і множимо на 4 корінь з 3.
Можна перемножити, можна так залишити. Давайте перемножимо 40 і 16, 56 корінь з 3. І тепер підставляємо це значення у нашу формулу. І замість фі підставляємо кут 30 градусів. Косинус 30 градусів корінь з 3 на 2. 56 корінь з 3 помножити на корінь з 3 на 2. Маємо 28. І корінь з 3 помножити на корінь з 3 тройка. Або ж корінь з 9, а корінь з 9 3. 28 помножити на 3 60 і 24 84 сантиметрів квадратних. Так, додому. Задача 37,17 і 37,19. Так, ось вона 37,19.